Неочевидні причини, чому не виходить співати. Раптом хто не знає, існує три види затисків. Перший затиск, перший затиск – це голосовий, другий затиск – це фізичний, коли нам щось дискомфортно в тілі, і третій затиск – це саме психологічний. Зараз ми будемо саме його і розбирати. Зразу скажу, я не психолог, і це чисто з мого п'ятирічного досвіду як викладача естрадного співу, і це мій власний досвід, через що я сама пройшла і сама це усвідомила. Отже, перше, це слабкий такий тихий голос, дуже розповсюджена річ. Це про е, страх бути почутим, це про страх проявлятися, це про страх, що хтось, хтось там побачить, засудить, це про стриману злість, це про табуйовану злість, оцю, яку ми не, не даємо випуститись собі. І навіть під час співу ми не даємо оцю, оцій силі вийти назовні. А хоча е, спів – це екологічне вираження своїх емоцій, які б вони не були. Затиснутий голос – це несприйняття себе, це дискомфорт із самим собою. Третє – немає слуху. Багато чули таке, да? Отже, це невміння е, чути свої потреби, це нерозуміння своїх потреб. Тому що як ми можемо почути щось ззовні, коли ми не чуємо себе? Це також про тривожність, про зайві думки, які нам будуть заважати, про те, ой, а що про мене подумають, ой, а що, а що я буду робити, а що, ой, а що я там зробив і так далі. Це три таких фактори. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи чули ви про таке, чи помічали, можливо, ви таке в собі. І не забудьте підписатись і послухати мій трек «IRY не залізна», вже доступний на всіх платформах, а також у шапці в профілі.
Бо я не залізна.